Маленькие дети, мы маленькие дети. Над нами солнце светит и жизнь благодать. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Мы маленькие дети, нам хочется гулять.
А нам говорят, что катит корочки потянузы. А я говорю вам: хватит! Устал я от этой обузы! Корочки потянузы. Устал я от этой обузы.
А встать бы на рассвете, убрать бы стол тетрадь. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Мы маленькие дети, нам хочется гулять.
А нам говорят Афины войною пошли на Спарту. А я говорю: покинуть. Хочу поскорее.
Хочеш бути здоровим – грайся. Хочеш бути щасливим – грайся. Хочеш бути красивим – грайся, стверджує народна мудрість. А для мене, бібліотекаря молодшого відділу міської бібліотеки для дітей Новокаховської ЦБС, ці слова стали і девізом, і стилем роботи.
Если спросят меня, что тебе подарить, куклу, мячик, забавную мышку, я отвечу: без книг не могу я прожить, подарите мне новую книжку. И, перелистывая страницы, иду с Алисой в страну чудес. Взмываю в небо за синей птицей, перелетаю дремучий лес. Мелькают реки, моря и страны, смеется солнышко в вышине, а вслед ледовитого океана тюлени в гости спешат ко мне.
За допомогою гри ми вчимося розігрувати театральні та лялькові сценки з нашими активістами. Ну що, починаємо репетицію?
Так. Книги дружать з дітворою, полюбіть їх у житті.
І улюблені герої будуть друзями тобі.
Сторінки книжок завітніх всіх нас доброму навчать. Працювати, гратись, вчитись, книжкою дружбу шанувати.
Молодці! Важливим аспектом роботи бібліотеки взагалі і моєї зокрема є сучасні інформаційні технології.
Мені комфортно працювати у дитячій бібліотеці, тому що у ній є найголовніше – дитяче дзвінкоголосся. Але і я, і наші читачі хотіли б, щоб у майбутньому бібліотека стала великою гарною будівлею, прикрашеною книжковими героями всіх часів і народів.
Щоб у ній була кімната казок.
Обов'язково м'які гарні меблі.
Ігрова кімната з найцікавішими настільними іграми.
Усі дитячі журнали на світі.
Тільки нові книжки. Зал оснащений сучасними комп'ютерами та електронними книгами. Щоб бібліотека була весела і кольорова.
Детство. Детство — это свет и радость. Это дружба и мечты.
Ми вміємо читати, гратися і танцювати.
Приходьте до нас, навчимо і вас!
Детство — это я и ты.